Мітохондрія кидає свою сміттєву дезоксирибонуклеїнова кислота, і це може коштувати нам нашого здоров'я. Мітохондріальний бунт. Чому сміття дезоксирибонуклеїнова кислота віку до нас і як з цим боротися? З віком ми неминуче стикаємося з погіршенням здоров'я. Біль у суглобах, зниження когнітивних функцій, підвищена вразливість до захворювань – це лише деякі неприємні симптоми старіння. Але що за цим процесом? Виявляється, відповідь може бути крихітною і бути безпосередньо всередині наших клітин, у мітохондріях ці енергетичні станції, які забезпечують нам енергію. Недавні дослідження проливають світло на несподіваний механізм, завдяки якому мітохондрії насправді відкидають сміття у вигляді їх дезоксирибонуклеїнова кислота, М Т Д Н К, що провокує хронічне запалення та прискорення старіння. Я, як людина, яка давно зацікавлена в темі довголіття та вивчає вплив різних факторів на здоров'я, завжди був вражений складністю біологічних процесів, що відбуваються в нашому організмі. Вивчення роботи мітохондрій – це занурення в неймовірно тонкий світ молекулярних взаємодій, де навіть незначні невдачі можуть мати далекосяжні наслідки. Мітохондрії – більше, ніж просто електростанції. Перш ніж заглибитись у деталі сміття дезоксирибонуклеїнова кислота, важливо зрозуміти роль мітохондрій. Вони не просто генерують енергію для наших клітин, вони беруть участь у різних процесах, включаючи регуляцію клітинного метаболізму, синтез гормонів і навіть участь в апоптозі, програмована загибель клітин. Мітохондріальна дезоксирибонуклеїнова кислота, М Т Д Н К, відрізняється від ядерної дезоксирибонуклеїнова кислота у своїй структурі та функціях. Він містить менше генів і передається по материнській лінії. І хоча М Т Д Н К відіграє важливу роль у функціонуванні мітохондрій, він також зазнає мутацій та пошкоджень, особливо з віком. Чому мітохондрії кидають дезоксирибонуклеїнова кислота? Традиційно вважали, що М Т Д Н К, пошкоджений або мутований, просто накопичується всередині мітохондрій. Але нове дослідження показало, що мітохондрії активно позбавляються від цієї дезоксирибонуклеїнова кислота у навколишню цитоплазму. Як це відбувається? Виявляється, коли мітохондрії відчувають дефіцит дезоксирибонуклеотидів, будівельних блоків дезоксирибонуклеїнова кислота, він починає використовувати рибонуклеотиди, будівельні блоки рибонуклеїнова кислота, для повторення його дезоксирибонуклеїнова кислота. Це призводить до нестабільності М Т Д Н К, як результат, до його звільнення. Уявіть, що ви будуєте будинок, виготовлений з неправильних матеріалів. Результат – крихкий і короткий будинок.
Аналогічно, використання рибонуклеотидів для реплікації М Т Д Н К призводить до утворення недосконалих копій дезоксирибонуклеїнова кислота, які мітохондрії відкидають. Ця відмова, мабуть, є ключовим фактором хронічного запалення, який супроводжує старіння. Запалення – прихований ворог довголіття. Хронічне запалення – це стан, при якому імунна система постійно активується, навіть за відсутності чіткої інфекції або травми. Він руйнує тканини, пошкоджує органи та сприяє розвитку різних захворювань, включаючи рак, серцево-судинні захворювання, нейродегенеративні захворювання та діабет. Я особисто переконався у руйнівному впливу хронічного запалення на організм, спостерігаючи за станом здоров'я моїх близьких, які страждають від вікових захворювань. У минулому я часто недооцінював роль запалення в процесі старіння, але тепер я розумію, що це один з головних факторів, що визначають тривалість та якість нашого життя. Що можна зробити? Новина про те, що мітохондрії скинуті, може здатися страхітливою, але вона також відкриває нові можливості для втручання. Якщо ми можемо зрозуміти, як зупинити цей процес або принаймні пом'якшити його наслідки, ми зможемо значно покращити здоров'я та продовжити життя. Ось кілька стратегій, які можуть допомогти. Оптимізація їжі, використання продуктів, багатих антиоксидантами, такими як ягоди, овочі та горіхи, може допомогти захистити мітохондрії від пошкоджень. Важливо також уникати продуктів запалення, таких як перероблені продукти, цукор та транс-жири. Фізичні навантаження. Регулярні фізичні вправи покращують функцію мітохондрій та знижують рівень запалення. Я сам намагаюся присвятити щонайменше тридцять хвилин на день фізичних навантажень, будь то прогулянка, плавання чи йога. Управління стресом. Хронічний стрес може пошкодити мітохондрії та збільшити запалення. Важливо знайти способи ефективно впоратися зі стресом, такими як медитація, йога чи спілкування з близькими людьми. Добавки. Деякі добавки, такі як к'ю десять коензайм, альфа-ліпоєва кислота та ресвератрол, можуть допомогти поліпшити функцію мітохондрій та зменшити запалення. Важливо проконсультуватися з лікарем, перш ніж приймати будь-які добавки. Мітохондріальна терапія, як згадувалося у вихідному матеріалі, існують терапії для певних мітохондріальних захворювань, включаючи введення будівельних блоків дезоксирибонуклеїнова кислота. Можливо, ці методи можуть бути адаптовані для боротьби з запаленням, пов'язаним із старінням. Перспективи та виклики. Нове відкриття про мітохондрії сміття відкриває захоплюючі перспективи розвитку нових стратегій боротьби з старінням та віком захворювань. Однак є серйозні виклики.
Необхідно провести додаткові дослідження, щоб повністю зрозуміти механізми, що лежать в основі цього процесу, та визначити найбільш ефективні методи втручання. Індивідуальний підхід. Важливо враховувати індивідуальні характеристики кожної людини, такі як генетика, спосіб життя та стан здоров'я. Безпека. Будь-які втручання повинні бути безпечними і не спричиняти небажані побічні ефекти. Доступність. Нові методи лікування повинні бути доступними для всіх, хто їх потребує. Висновок. Мітохондріальний бунт – це не просто наукова концепція, це реальність, яка впливає на наше здоров'я та довголіття. Розуміння механізмів, що лежать в основі цього процесу, дозволяє розробити нові стратегії боротьби з старінням та віком захворювань. Приймаючи свідомі рішення щодо харчування, фізичних навантажень та управління стресом, ми можемо підтримувати здоров'я наших мітохондрій та тривати роки активного та повного життя. Наше майбутнє в наших руках, і воно починається з турботи про наші клітини.